Друзі, всім привіт! Доброго ранку, дев'ята година. Ми починаємо зміну. Скидаємо одометр. От, в принципі, сто кілометрів показує. Ну, проїдемо десь, я думаю, сімдесят. Ну що, зміна Uber. Подивимося, що з цього вийде. Звичайно, я думаю, що подачі будуть по п'ять кілометрів. Але це... <laughs> Довго рішався на цю зміну. Возити чи не возити, але ви багато просите покатай Uber цілий день. Я не можу відмовити. Хочете контенту, отримуйте. Ну все, очікуємо замов... на замовлення. Так, коротше, приходить чотири дев'ять подача, перше замовлення. Ні, я не буду їхати за п'ятдесят гривень. <laughs> От, ну таке, типу, я готовий до трьох кілометрів брати ще замовлення. Ну, блін, я не знаю. <laughs> Це жесть. Так, друге замовлення, п'ять і шість подача. Теж забагато і мінімалочка. Але замовлення є, бачите, замовлення є, так що... От. До речі, е- оптимальна служба змінила політику нарахування кешбеку. Якщо у вас є шашка, чи ви брендовані, е- ви можете отримати до семи відсотків кешбека от, за тиждень. Е- Але вони підняли з п'ятнадцяти до сімнадцяти, до сімнадцяти відсотків комісію. Тобто, хто робить багато замовлень, на тих не, не посприяло це, повпливало. Так що, так що, так що, е, ну, хто хоче виконувати замовлення на Opti, е, звертайтесь до мене, я вас зареєструю, розкажу всі, всі фішки, плюшки. Допустимо, якщо ви робите е, там сто одне плюс замовлення в тиждень, це сім відсотків повернення з виручки заробленої. Допустимо, за, за сім днів ви заробили брудної виручки е, каси там десять тисяч, то сімсот гривень у вас повернення. Тобто є багато пунктів, раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ви можете отримати від ста гривень, то сто, потім двісті двадцять, і там плюс-мінус триста шістдесят і так далі. І максимум, максимальна ця, блін, і окремо кожну, от виконали двадцять одне замовлення, забрали там собі там сто гривень, виконали ще двадцять замовлень, допустим, ще забрали сто двадцять, ще двадцять замовлень виконали, ще сто сорок забрали, ще двадцять виконали, ще сто сорок забрали. І коли ви ще, допустим, ще двадцять плюс замовлень зробили, і ще, ще плюс двісті гривень забираєте, в загальному з десяти тисяч у вас виходить сімсот гривень. Я думаю, це дуже гарна мотивація від служби Opti. Е, такого я не бачив ні в одній службі. Так, а ми повертаємося до Uber, чекаємо далі на замовлення. Щось дуже печально, але будемо чекати. Хто чекає, той завжди дочікується гарних замовлень. Та й ми чекаємо всього десять хвилин. Я надію, що два замовлення в годину якісь має бути.
Так, <laughs> тільки договорив і приходить подача чотири сім з Івасюка. Хтось спробує замовити, але ну, я не буду їхати далеко, дуже далеко. Це зі спальника. От, чекаємо далі. Щось мусить бути. До центру тут три кілометри максимум. Ну, мусить щось бути по-любому. Чекаємо далі. Так, нарешті прийшло замовлення з Калуського шосе. Дмитрій, десь на флагман, не знаю, там якась мінімалка, сімдесят гривень. Вот, вибираємо навігацію. Дуже зручно в Uber. Навігація внутрішня і не глючить. От, ми подаємось до клієнта.
У нас поряд, я отримувала нічого.
Так, ну що, довезли ми пасажира.
Але значить, так треба, бо я не заслуговую, бо чоловік какашка, впевнена, що інший чоловік буде краще.
Коротше, там п'ять з половиною кілометрів було, щось таке. Щось, ну, десь п'ять кілометрів проїхали.
Миру та перемоги, слава Україні. Героям слава, і так обов'язково буде.
А, так, зараз призупинимося трохи і подивимося, завершимо поїздку.
Софія писала, зараз сама обираю свої подарунки, а так то колись у шкільні роки, то тепер здається такий подарунок дивним, а тоді була щаслива від гвоздики пані.
Так. Все. Е, так, завершити UberX.
Сергій також написав нам, коли навчався в школі, вісім років тому дівчата в класі подарували усім хлопцям подарунковий пакет з рушником і отим от захистом, про який не треба забувати.
Е, ну да, нормально все. п'ять. Е, тут десь має вибити, скільки ми заробили. Не знаю, оце зараз
У мене досі запитання це. Що це була така за логіка? Можливо,
загружається. шістдесят шість сімдесят.
Це жіноча логіка.
Е, ми проїхали.
Всім дякуємо, хто долучився до сьогоднішньої нашої розмови.
Коротше, подача була до клієнта два кілометри.
Кожного ранку ми хочемо чути більше голосу незламних вашим голосом, тих людей, які слухають Радіо Максимум і поки що мікрофоном чесно взяти не можуть, але можуть таким чином е, долучитися до нашого ранку і зробити його веселим не тільки е, для себе, пригадуючи ті варіанти, які у вас там є, а ще й для всієї України і не тільки поза межами радіо.
п'ять, п'ять і три кілометри проїхали за шістдесят шість гривень. <laughs> Жесть. Жесть, конечно. Ну, блін, ну що ж поробиш. А де подивитись тут ці поїздки? Ну, от показується
Завтра з голосом незламним продовжимо.
журнал доходу.
На сьогодні дякуємо.
Ага, вот поїздка була.
На Радіо Максимум.
Так, подивимося зараз.
І про прогноз погоду в незламній Україні сьогодні буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів.
Деталі поїздки.
Тільки у західних східних областях очікується невеликий мокрий сніг, подекуди ожеледиця, будьте обережні, температура повітря в день максимальна становитиме мінус п'ять.
А, от п'ять і чотири кілометра, п'ятнадцять хвилин. А, капець просто. Ні, ну це чистих, це чистих. Це вже клієнт заплатив десь, напевно, вісімдесят.
У східних областях, в Карпатах від трьох морозу до двох градусів тепла.
Ну, плюс п'ятнадцять відсотків десь заплатив, коротше.
У Києві сьогодні хмарно з проясненнями, без істотних опадів, температура становитиме максимальна в день мінус три.
Ні, сімдесят, сімдесят п'ять навіть, да? Ну нічого, подивимося. По одному замовленню судити не треба.
Сьогодні в незламній країні, а далі після короткої реклами наша неймовірна, крутезна, легендарна рубрика «Незламна творчість серця», які люди записують на диктофони, люди запам'ятовують і потім переспівують, переказують один одному.
Але, як на мене, це як болта катати. Так, шість кілометрів подачі. <laughs> Капець. Ну, та ми чекаємо.
Ти весь час забуваєш про
Це з тих країв, де я там був <laughs> тільки що.
У нас просто молода аудиторія, ми не пам'ятаємо.
Але за вісімдесят сім гривень.
Добре, про що сьогодні?
Ну, а тут щось на районі нічого нема поки що.
Давайте до пісні, да. В нас завтра вже день Святого Валентина, день усіх закоханих, і я хочу, щоб чоловіки не забули привітати своїх коханих дівчат з цим святом.
Дуже швидко пропадає замовлення, коли не встигаю включити камеру, так стараюсь. <laughs> От, чекаємо, чекаємо. Все заради експерименту.
Так, прийняли <laughs> друге замовлення. Е, треба на Двірську подаватись. Ну нічого, <laughs> поїхали. три цілих сім кілометрів подача. Не знаю, чи там нараховує Uber за подачу далеко, не нараховує, типу, але подивимося. Там було сімдесят п'ять гривень. Погнали. Так, на Ж Д, на Ж Д вокзалі е, висадили. Оля пішла. Так. Завершити UberX. п'ять. Я щось не зрозумів, скільки, як це рахувати, ну, де дивитися, де безготівка, де готівка. Ну, розумію, коли завершиш, то, ну, воно не показує. Коли готівка, воно показує готівку, а так, типу, ну, не знаю, сімдесят п'ять гривень все рівно. А, ну, такое, ну, ладно. Ура! Прийшло замовлення. <laughs> Я тут на око, на заправці. <laughs> Коротше, до фабрики. В центр прям треба відвести людей з декабристів. Та поїхали, чого сидіти. Так, знаходимося в центрі, біля ратуші. Завершимо поїздку, прийшлося об'їхати. Не знаю, має трошки цей, надбавити. Там шістдесят шість гривень було, але ми десь пару кілометрів об'їхали, бо треба було на фабрику, а на фабрику нема проїзду. Коротше, Uber показує е, через, <laughs> ну, старими дорогами через парк Міцкевича. Прямо, типу, ну, через Курбаса по кільці на парк Міц-, на Міцкевича і до фабрики. Ну, тут же нема дороги. Е, надіюсь, що воно перерахувало. І е, слідом е, залітає нам вже до вокзалу замовлення. Е, Каріна, Каріна. От. Чекає нас вже хвилин десять, напевно. Ну, а що я пороблю? Ну, хоче їхати, треба чекати. Ну, я що, що пороблю? Так, на автостанції. Е, підряд замовлення насипаю, не встигаю, ребята, знімати. Все, оцініть клієнта п'ять. І наступне замовлення зловили з Калуське шосе Алі. Алі. Е, певно, то автосалони. Все, поїхали. На годиннику дванадцята, тридцять два кілометри проїхали. Так, завершили поїздку. Алі, бізнесмен. Так. п'ять зірок. Не знаємо суму, <laughs> бо... Коротше, наступне замовлення прийшло відразу. Дар'я, два і два кілометри подача. Їдемо. Я навіть не можу подивитися, скільки я заробив. Ну, це ж добре. <laughs> Подивимося пізніше. Дар'я заплатить сорок чотири двадцять шість. <laughs> Так, скільки отримала готівку? Да, сорок чотири. Коротше, без чаюхи. М-м, завершити.
Просто для мене була ця поїздка, напевно, дорожча, бо... Так, у мене вже що, Uber Pro? Да, Uber Pro я получив. Це супер. Так, подивимося, скільки ми, що ми зробили взагалі. Ага, сімдесят п'ять гривень поїздка. Типу, тридцять гривень знижка, виходить. Ну, непогано. Непогано. Мені теж на руку. Вона каже, uklon би сотку коштував, а Uber щось так, нормальна ціна. А, ну, такі та заробітки. Не знаю, чи це оновилося. сорок, чотириста сорок за п'ять годин з половиною. Ні, п'ять годин я не працював, просто програма була включена п'ять годин. От, а цей... Е, скільки я, я з дев'ятої години, грубо кажучи, чотири години це на лінії. Поїздки шість. Так, що ми можемо подивитись тут докладніше? Так, ну не знаю. Типу, зараз подивимося, що за поїздки були, бо я не, не міг бачити, чесно. Так, сорок чотири гривні, отримано готівки. Ваш дохід сімдесят п'ять. сорок чотири. Ну, коротше, тридцять гривень, так, знижка з поїздки. Непогано так, блін. Майже, скільки, сорок відсотків знижки людям дають. Потім ми брали замовлення туди і назад, коротше, з е, бі ем ве сервісу, да, на е, Галицьку вісімдесят і назад. сімдесят чотири гривні. О, ще й... Стоп, стоп, стоп. Коротше, тут поїздка була з ЖД вокзала на автовокзал. Це з чайовими. десять гривень чайових дали, бо я допоміг сумочку. Надішліть подяку за чайові. Надіслали. Так, тут у нас поїздка з Декабристів на Вірменську. сімдесят сім гривень. Да, перерахувалось, було шістдесят два. Чи шістдесят шість. Коротше, менше з тим. Ну, десять гривень чайових накинули. Подякували. Тобто Uber на чайові дуже вдячний. Так, з Двірською нічого не було. І тут нічого не було. Ну, все, в общем, так якось. <laughs> чотириста сорок гривень. Ну нічого, за шість поїздок, в принципі, так непогано за чотири години. Ну, типа, чотири години це сто десять гривень година заробіток. Що у нас? І сорок сім кілометрів пробігу. Коротше, грубо кажучи, десять гривень чистих е- за кілометр. Так, і знов з хіміків сімнадцять, е- подача п'ять і вісім на Галицьку один. Ні, звичайно, ми не будемо це брати. От. Очікуємо наступне замовлення. Ще можна покататися, ще у нас десь на три замовлення вистачить таких мінімальних.
Можна потім зарядитися і пообідати. Так, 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 так. Півтора кілометра подача. Шикарно, шикарно. Так, що у нас? Кілометр сто, подача до клієнта. Їдемо на, до трешу, до трешу. Ха, клас, клас, чітко. Чітко, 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 чітко. Да, цікаві клієнти. Завершуємо поїздку. п'ять, да. Там вроді він казав мені, сімдесят п'ять гривень була поїздка. Зараз маю оновитися. Коротше, має десь бути... Ага, п'ятсот двадцять чотири. Ну, щось непонятне, типу, це чистими, напевно, да? Чи брудними? <laughs> Нормально, нормально, в принципі. Може бути. Може до тисячі я дотягну сьогодні. Що там, може на, на зарядку стати? Так. двадцять три відсотки. Да, стану на зарядку, попробую. Приїхав на зарядку тут. Коротше, цей чувак мене опередив трохи. Типу, Nissan Leaf, тільки Ен двісті чи що, коротше, це типу бусик такий. Електро. Напевно, сорок кіловат. А тут повільно не працює чогось. Якась фігня, блін, постійно. Коротше, п'ятий раз приходить мені, блін, це замовлення. Там не чотири, я помилився, там п'ять кілометрів подачі. Просто нема водіїв, ні-, ніхто не катає Uber, коротше. Походу, я один. Е, зараз віз мужика з Києва, коротше, каже: о, Франківську Uber запрацював. <laughs> Ха-ха-ха. І такий, блін. Це е, таке свято сьогодні, кажу. Один день так буде, <laughs> напевно. Подивимося. Блін, ну хоча б тисячу зробити сьогодні, блін, ну до четвертої, зараз тринадцять сорок. Блін, хотів півгодини зарядитися, але, блін, ну ладно. Як буде, так буде. Так, три і три кілометри подачі, магазин, постільна білизна, модна постіль в Інстаграм. <laughs> Владислав. Хатинська до нас вхід, магазин вхід з Бельведерської сорок. Центр, центр біля... Так, з Бельведерської захід, коротше. Поїхала. Та пофіг, три і три. Там на Угринів. Коротше, погнали. Так, відвіз клієнта в Угринів, попросив почекати, щоб назад. Я там завершив поїздку. Так, зараз я вам покажу, що у нас вийшло. Остання поїздка, якщо не помиляюсь, сімдесят дві гривні. вісім поїздок зробили. М-м, так.
Так, сімдесят дві гривні, получається, за п'ять і сім кілометрів. Я його почекав, трохи закрив замовлення і вернувся з Угринєва, там, де око заправка, на А Т Б сто тридцять дев'ять А, Галицька. Коротше, чувак мені дає, каже, чисто символічно, ще плюс сто гривень. Типу, і того в мене вийшла поїздка сто сімдесят дві чистих. Ну, я вернувся, грубо кажучи, за дев'ять кілометрів, може даже вісім. Ну, вот, плюси Uber. Якась польова, скасована клієнтом. Хтось мені на чай. Ага, от, е, тот чоловік, той чоловік, що з Вовчинецької ми їхали, він чайові ще кинув мені. Е, Підведемо підсумки. Е, шістсот гривень за вісім поїздок і сто гривень на чай. Ні, ну чайові тут, е, враховані ті, що сорок гривень чайових, чайових тут. О, а, тридцять гривень чайових. От, шістсот гривень, сім-, сімсот гривень маємо. сімсот гривень за п'ять з половиною годин. І ми їдемо на зарядку. Що я хочу сказати, от перше враження про службу Uber. Е, зручний додаток. Е, навігація вбудована ідеально, прикольно, типу дивишся, як куди їхати, не треба переходити тобі на ці, на, е, на навігацію, коротше. От. Із мінусів, то, що подачі великі, получається кілометраж, е, наїжджаєш великий. Для електрички підходить це. А, плюс, ще плюс великий, що конкуренції мало. Плюс великий, що чайові дають. Подивись, сьогодні мені сто тридцять гривень і сімсот дали чайових тільки. Ну, люди, типу, д-, з-, задоволені, що є нарешті Uber, типу, вся фігня, типу. А та й таке, типу, ну, будемо бачити. Я думаю, ще у нас годинка-півтори буде покататися. Ще може якихось, ну, блін, хотілося б до тисячі добити, але навряд чи це вийде, напевно. Це треба десь чотири замовлення мінімум зробити, п'ять може даже. Хоч десь так. Подивимося. <laughs> Так, зарядився я на сорок шість відсотків, тобто там було вісім на тридцять вісім, на сімдесят гривень зарядився. Подача з чотири і шість, та їду, напевно, забирати, бо треба працювати, лишилось там година п'ятнадцять. Пофіг, сім хвилин подача там по об'їзній додам швидко. Я розумію, що я, може, неправильно щось роблю, але ця поїздка мені відіб'є зарядку і там щось я зароблю. Ну, коротше.
Ну що, виконали ще одне замовлення. Завершити. То безготівка, я вже зрозумів, коли готівка, воно під час, коли їдеш, там пише готівка, коротше. От і знову, ми, коротше, в центрі. Чекаємо далі на замовлення. Так. шістсот шістдесят п'ять. Е, так, скільки то остання була поїздка? Тут якось вже можна дивитись. О, остання поїздка, отак треба дивитися, я постійно заходив. <laughs> шістдесят сім п'ятдесят, да, конечно. Ой, за п'ять кілометрів. <laughs> Да? Да, п'ять і один. Ми знову отримали замовлення. <laughs> Від... Я дарма від'їжджав, коротше, ребята. <laughs> Це жесть. Ну ладно, придеться трохи об'їхати. Юля знов замовила таксі. Ах, треба... Ну там не можна було стояти, що я зроблю? Зараз, добре, вертаємося, нічого. Кілометр подача. Це на чотири, на п'ять. Коротше, на той же аккаунт дівчина інший замовила. Бо там знижки прикольні. Да-да-да. П'ятірка. Так, що там останнє замовлення? шістдесят сім п'ятдесят. Ні, не може бути. сорок чотири. Коротше, це мінімалка. Це мінімалка десь два і два кілометра. От. Така машина брудна, треба на мийку заїхати якось. Але все рівно, типу, ну, скільки ми сьогодні поїздок зробили? О! Селевича, ну блін, ну. Ні, ну це, типа, от чотири кілометра подача. Давай, та берем. <laughs> Ага, типу я не встиг. Ну ладно, хорошо. Коротше, два рази приходило замовлення, подача там до чотирьох кілометрів. Ну, з Чорновола шістдесят дев'ять, я тут на українській дивізії. Думаю, та пофіг, можна доїхати, пробок нема в місті, можна їхати, коротше. Але цей клієнт два рази скасовує. Надіється, що хтось є поруч. Я другий раз сприймаю, другий раз скасовую. Але не розумію, чи є компенсація. Напевно, що нема компенсації. Якось блокують чи не блокують, типу, клієнта, бо як він замовляє за е, безготівку, його знімають, типу, бронюються гроші. Ну, хтось дзвонить. <laughs> Ха, короче, чувак, типа, якщо їхати, знов той же, короче, да, жду. Просто крім мене нікого нема. Та я вже понял. <laughs> Блядь. Та їм пофіг, короче, я, походу, єдиний, хто вожу Uber, блядь. Так, виконав нарешті замовлення на Арсеня. Очутились. Очутились. Та нормально. Так, все, ми додому їдемо. шістнадцять сімнадцять, зміна закінчена. По кілометражу зараз, що у нас? Е, так, дев'яносто сім кілометрів, все, запам'ятали. сімдесят п'ять гривень. Вдома приїду, все підрахую.
Так, ну що, ми вдома. Що у нас вийшло по Uber? Проїхали дев'яносто сім кілометрів, сімсот вісімдесят чотири сорок. Це без комісії, плюс сто гривень нам готівкою людина дала. Вот, итого у нас получается вісімсот вісімдесят чотири гривні за дев'яносто сім кілометрів. Скріншоти прилагаю тут, всіх поїздок. Викинули ми, получается, так, дохід. Виконали одинадцять поїздок. п'ятнадцять балів получили, типу там нараховуються якісь бали. Ну, докладніше там, вот, получается, ми сімсот п'ятдесят чотири просто поїздок виконали і тридцять чайових з них. Ну і плюс сто гривень мені додали. От. Всі скріншоти приложу. Всім, кому сподобалося це відео, дуже старався. За такий малий заробіток витратив майже цілий день. Пишіть коментарі, чи сподобалась вам служба, чи взагалі сподобалось відео. Пропонуйте мені, що засняти в наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім на добраніч, всім па-па.